Їх називають ранніми пташками, бо вони з'являються на світ швидше терміну. Традиційно в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відзначили Міжнародний день передчасно народжених дітей. А таких поспішайок у закладі чимало. Іванна Лазоряк з Рахова. Жінка народила близняток 2 місяці тому. Хлопчики мали різну вагу. Марк 1 кілограм 900 грамів, а вага Устима була майже вдвічі меншою – всього 900 грамів.
З самого початку нам лікарі ставили, що у них буде дискордантний розвиток плодів, але це виявилося трошки пізніше, вже на 30-му тижні, що один почав набирати трошки швидше, а інший помалу вже, ну, майже став у вазі взагалі. Зараз у нас кілограм 510 менший, а більший 3 кілограма 490.
У середньому за рік, каже завідувачка відділення інтенсивної терапії Ольга Садова, лікарі виходжують 320 передчасно народжених немовлят. З мінімальною вагою до 1 кілограма на світ з'являються більше двох десятків діток, які потребують належної медичної допомоги та догляду.
В нашому відділенні ми дотримуємося правил 3Т. Це тепло, темно і тихо. От тепло ми забезпечуємо за рахунок кювезів, дітки знаходяться, тут є датчики, де моніториться температура, вологість, і що створює умови, наближені до внутрішнього середовища, до лона матері. Дитинка знаходиться на апараті неінвазивної штучної вентиляції легень, що допомагає легше дихати і розправляє легені. І також тут за рахунок оцих таких накидок, балдахінчиків створюється те, що прямі сонячні промені не попадають, і також от правило темно.
Кожен випадок лікування і виходжування дитини, яка народилася з екстремально малою масою тіла, кажуть лікарі, є унікальним. Проте завдяки правильному підходу та наполегливій праці діти наздоганяють своїх ровесників. Аби підтримати матерів, які турбуються за своїх ранніх пташок, у перинатальному центрі влаштували захід та об'єднали діток, яким вдалося подолати свої перші випробування.
Яка ти була?
Маленька.
Як що?
Як зернятко.
А зараз?
Велика.
Юстині 2 роки. Вона народилася з вагою більше 1,5 кілограма. Мати пригадує, той період для їхньої сім'ї був справжнім випробуванням. Але за півроку дівчині вдалося набрати потрібну вагу.
До півроку це була боротьба за її щасливе майбутнє, здорову дитину і здорове тільце. Тільки можна було видихнути, можна сказати, почалася війна і почалася вже боротьба за виживання нашої держави. Зараз все добре, зараз це здорова, щаслива дитинка, ходить у садочок, нічим не відрізняється від однолітків, активно багато говорить.
Такі заходи у перинатальному є щорічними, адже вони дають змогу батькам ранніх пташок поспілкуватися та поділитися своєю особливою історією з іншими. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.